Добрий день, дітки! Сьогодні у нас заняття з малювання. Я вам пропоную вийти на прогулянку. З нами на прогулянку йдуть Богданчик та Марійка. Послухайте, дітки, загадку. Одяглись дерева в шати і почали усіх питати, хто нас так розмалював, листя хто розфарбував? Як ви гадаєте, дітки, хто це зробив? Та це ж осінь. Дітки, наша осінь пропонує нам пограти в гру. Які дерева ви знаєте? Подивіться. Так, вірно, це клен. А як називається листочок з клена? Кленовий. Це дуб. Листочок дубовий. Береза. А листочок з дерева березовий. Каштан. А листочок каштановий. Дерево липа, а листочок липовий. Молодці, дітки, знаєте дерева. Богданчику, Марійка, і ви, дітки, зберіть гарний букет з осінніх листочків. Щоб там був листочок кленовий в букеті, і дубовий, і березовий, і каштановий, і липовий. Зібрали ви гарний осінній букет.
Діточки, я теж назбирала осінній букет з осінніх листочків. А давайте сьогодні на малюванні перетворимо осінні листочки на дерева. Для того, щоб наша робота була гарною, підготуємо наші пальчики. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки дерев тріпоче і бешкетно так летить. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Молодці. Дітки, давайте підготуємося до роботи. Що ж нам потрібно? Нам потрібні листочки, аркуш паперу, скляночка з водичкою, серветочка, гуашеві фарби, пензлики і ось клейоночка. Готові? Тож починаємо працювати. Спочатку на аркуш паперу виберіть декілька листочків, викладіть, як ви хочете бачити свій малюночок. Я, наприклад, викладаю ось це березовий листочок, кленовий, ще ось візьму липовий. Ну, ось так я буду працювати. Беремо спочатку той листочок, який посередині. Перевертаємо його на клейоночку. Пензликом я набираю червоної або жовтої фарби. Тримаю та промальовую подовженими рухами фарбу на листочок. Дітки, старайтеся гарненько нанести. Потім ми перевертаємо листочок і на це ж саме місце прикладаємо та притискаємо за допомогою серветочки. Ось так. Коли за хвостик ми піднімемо, то побачимо відбиток. Наступний листочок також перевертаємо і промазуємо вже іншою фарбою. Я взяла червону.
Перевертаємо, дітки, акуратно, знову серветочкою і гарненько пальчиками придавлюємо. Так, за хвостик піднімаємо і бачимо відбиток. Наступний кленовий листочок. Перевертаємо і намазуємо фарбою, яка вам до вподоби. Жовта, червона, зелена, коричнева. Перевертаємо серветочкою, притискаємо гарненько пальчиком всі краї. Ось відбиточок. Поки наші листочки дерева підсихають, ми намалюємо на галявинки мазочками листочки. І великі, і маленькі. Стовбури дерев, дітки, ми намалюємо після висихання фарби на деревах наших. А травичку ми зараз з вами намалюємо на галявинці, адже вона ще є в природі. Ось такими мазочками. Перетворимо березовий листочок на дерево березу. Малюємо крону біленьку, стовбур, так, гілочки. Миємо пензлика та чорною фарбою на корі намалюємо дерева де-не-де кінчиком пензлика цяточки. Так, ось ми і перетворили березовий листочок на дерево березу. Наступні дерева набираємо для стовбурів коричневої фарби та промальовуємо стовбур кленовому дереву. Гілочки виводимо там, де ми бачимо. Ось. Так, прям видно де. Та тонесенькі гілочки. Ось так. Клен. Так. І останнє дерево. Виводимо стовбур, прижимаючи пензлик до аркуша. Та виводимо гілочки. Ми прям бачимо, дітки, де тоненькі вони. Ось вони. Бачите? Кінчиком пензлика. Та зовсім тоненькі, теж видно де. Ось ми, дітки, і завершили з вами таку гарну роботу. Осіннє листя ми перетворили на дерева. Дітки, я чекаю ваших творчих робіт. У фотозвіті подивлюся, як ви відтворили свій малюнок сьогодні. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!